Вправа вісімдесят. Обчисли значення виразу. Ну що ж, давайте будемо обчислювати цей вираз. Ви бачите, що у нас є буквенний вираз і є деякі значення змінних А і змінної Б. Ну що ж, замість Б ми тоді в цей вираз підставляємо три тисячі вісімсот сімдесят два, і наш вираз тоді запишеться так. три тисячі вісімсот сімдесят дев'ять, потім плюс, замість А пишемо вісімнадцять тисяч сто вісімдесят шість. вісімнадцять тисяч сто вісімдесят шість, що ділиться на сім. Так, потім мінус тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять. І це дорівнює. Для того, щоб обчислити правильне значення цього виразу, згадаємо про пріоритет. Найбільший пріоритет серед додавання, віднімання і ділення має ділення. Тобто це у нас буде перша дія. Потім виконаємо додавання, це буде друга дія, ну і останню виконаємо третю дію віднімання. Так, отже, перша дія. Тоді ми вісімнадцять тисяч сто вісімдесят шість поділимо на сім. Ну що ж, давайте будемо стовпчик ділити. вісімнадцять тисяч сто вісімдесят шість поділити на сім. Так, один не ділиться. вісімнадцять поділити на сім ділиться. Це буде два. сім на два – це чотирнадцять. Віднімаємо, це у нас буде чотири. Зносимо одиничку. сорок один поділити на сім цілих буде п'ять частин. п'ять на сім – це тридцять п'ять. Віднімаємо. один не віднімається. Позичаємо одинадцять мінус п'ять – це шість. Було чотири, мінус одиниця трійка, трійка мінус три – це нуль. Зносимо вісім. Отже, тепер сім на скільки поміститься у шістдесят вісім? Ну, на дев'ять. сім на дев'ять – це шістдесят три. Віднімаємо. Так, буде тут у нас п'ять. нуль не пишемо, зносимо шість. п'ятдесят шість поділити на сім – це буде вісім. вісім на сім – п'ятдесят шість. Залишок нуль. Отже, вийде дві тисячі п'ятсот дев'яносто вісім. Пишемо, це дорівнює дві тисячі п'ятсот дев'яносто вісім. Є. Друга дія додавання. Тобто ми три тисячі вісімсот сімдесят дев'ять додаємо до двох тисяч п'ятсот дев'яносто вісім. І це дорівнює. Ну що ж, стовпчик тоді додаємо. Отже, три тисячі вісімсот сімдесят дев'ять додати дві тисячі п'ятсот дев'яносто вісім.
Так, вісім плюс дев'ять – це сімнадцять. сім пишемо одиничку старший розряд. Одиничка плюс дев'ять – це десять, плюс сім – сімнадцять, одиничку старший розряд. вісім плюс п'ять – тринадцять, плюс одиничка – чотирнадцять, четвірку пишемо одиничку старший розряд. два плюс три – це п'ять, плюс одиничка – це шість. Отже, вийде шість тисяч чотириста сімдесят сім. Це у нас друга дія. Ну і остання третя дія. Це е, треба від шість тисяч чотириста сімдесят сім відняти тисячу п'ятсот дев'яносто дев'ять. Це дорівнює. Ну що ж, стовпчик тоді віднімаємо. шість тисяч чотириста сімдесят сім мінус тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять. Так, сім мінус дев'ять не віднімається. сімнадцять мінус дев'ять це буде вісім. Так, прийшлося одиничку позичити. Було сім, забрали одиничку шість. шість мінус дев'ять не віднімається, позичаємо. шістнадцять мінус дев'ять це буде сім. Так, була трійка. Була четвірка, забрали одиничку трійка. три, три мінус п'ять не можна відняти, позичаємо. тринадцять мінус п'ять це буде вісім. Було шість, забрали одиничку п'ять. п'ять мінус один це чотири. Отже, вийде чотири тисячі вісімсот сімдесят вісім. Записуємо тоді. Отже, значення виразу чотири тисячі вісімсот сімдесят вісім. Ну що ж, можемо навіть записати відповідь. Отже, яке значення виразу? чотири тисячі вісімсот сімдесят вісім. Ну що ж, ось таке завдання на обчислення значення виразу. На цьому вправу завершено.